Чи буває так, що важливі справи постійно відкладаються? А що, якби я сказав, що це не завжди погано? Так, сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити прокрастинацію з нашого головного ворога на, скажімо так, хитрого союзника. Ідея в тому, щоб час, який ми зазвичай вважаємо згаяним, насправді почав працювати на нас. Ну, знайома ситуація, правда? Перед очима величезне завдання. Дедлайн вже не просто близько, а практично сидить на плечах. А бажання раптом розібрати старі фотографії стає просто непереборним. І це, знаєте, не просто лінь, це така класична пастка, в яку потрапляє наш мозок. І знаєте що? Це абсолютно, от абсолютно нормально. Коли ми уникаємо чогось великого і складного, обираючи натомість щось простіше, це не якась ознака слабкості. Це просто така от реакція нашого мозку на стрес чи на перевантаження. Ми всі так час від часу робимо. Так от, виявляється, у цієї дивної, на перший погляд, поведінки є цілком офіційна назва. І коли її дізнаєшся, ставлення і до роботи, і до себе може кардинально змінитися. І це продуктивна прокрастинація. Продуктивна прокрастинація. Звучить трохи як оксюморон, правда? Ну як щось, що ми звикли вважати шкідливим, може бути одночасно і продуктивним? Давайте ж розберемося, що це за звір такий. Ключова ідея тут насправді дуже проста. Замість того, щоб безцільно гортати стрічку в соцмережах, ми переключаємося на іншу, менш пріоритетну, але все одно корисну справу. Це теж робота, просто не та, що стоїть першою у списку. І ось тут головна відмінність. Організувати файли на комп'ютері, відповісти на старі листи – це одне. Це створює порядок, це ніби готує плацдарм для великих звершень. А от година безцільного перегляду смішних відео – це зовсім інша історія. Це просто чорна діра, яка краде наш час та енергію. Ну що ж, тепер, коли ми розібралися, що це за штука така, давайте копнемо глибше. Чому ми взагалі так робимо і, що найцікавіше, як ця, на перший погляд, шкідлива звичка може стати нашою справжньою суперсилою? Переходимо до найцікавішого, до неочікуваних переваг. Психологія тут доволі проста. Великі складні проекти можуть лякати, а винагорода за них здається такою далекою. Тому наш мозок, шукаючи швидкого задоволення, обирає щось легше. Завдання, яке можна виконати от прямо тут і зараз, і отримати миттєве відчуття «я молодець». Це такий собі хитрий трюк, щоб підтримувати себе в тонусі. І ось що цікаво, ця стратегія дає цілу низку переваг. По-перше, ми не зупиняємося, ми зберігаємо робочий ритм. По-друге, зникає оте гидке почуття провини, адже ми все-таки щось робимо. По-третє, поки руки зайняті дрібницями, наша підсвідомість може спокійно перетравлювати головне завдання. Ну і наостанок, ми просто покращуємо простір навколо себе, що потім допомагає краще концентруватися.
Гаразд, з теорією все зрозуміло, але як це застосувати на практиці? Як свідомо перетворити цю схильність на корисний інструмент? Насправді є кілька перевірених кроків. Все починається зі звичайного списку справ. Коли відчуваєте, що ось-ось почнете прокрастинувати, просто оберіть зі списку щось корисне, але не надто термінове. Використайте це як таку собі розминку, щоб розігнатися. Обов'язково поставте таймер, наприклад, 15 хвилин на пошту, а потім до головного звіту. І, найголовніше, аналізуйте, чому саме це завдання так хочеться уникнути. Можливо, воно завелике і його варто розбити на менші шматочки. Розуміння причин – це вже половина перемоги. Але насправді всі ці техніки, всі ці поради, вони ведуть до одного, найважливішого – до зміни нашого мислення. Це не про те, щоб працювати більше, це про те, щоб ставитися до себе трохи добріше і мудріше. Просто на секунду замисліться над цією фразою. Це ж повна зміна перспективи. Замість того, щоб картати себе за відкладання, можна визнати: так, я зараз не займаюся головним, але мій час все одно витрачений на щось корисне. Це знімає просто величезний тягар провини. І от коли ця ідея вкорінюється, раптом зникає той величезний тиск від великих страшних завдань. Ми ніби дозволяємо собі рухатися вперед у комфортному темпі, крок за кроком. І це робить наші дні більш збалансованими, а роботу не такою стресовою, а може навіть і приємнішою. Тож наступного разу, коли рука потягнеться до чогось, що не є пріоритетом номер один, варто поставити собі одне просте питання: чи допомагає це мені підготуватися до головного завдання? Якщо відповідь так, чудово! Це означає, що прокрастинація вже працює на вас, а не проти вас.